А ну покажи Наташу. Наташа красивая?
Наташка охуенная.
Какая она?
А, ля, ты еще паяльник, да? Погоди.
Do you speak Russian?
Я трошки розмовляю українською, якщо ти не проти.
А, Українська, ну, ще ближче.
Так і я теж. Якщо воно треба, то тоді порозмовляємо.
Давай порозмовляємо. Я не проти.
Дідусик, то таки твоє позивне, чи то є твоє ім'я?
Це мій позивний.
Да, ты что, моряк?
То ти є, то, то ти є Роман?
Ні.
Ні?
Не, танкист?
А с*** напялив?
Не напялив. Я маю власне судно невеличке.
А, ну так ты ж говоришь, моряк.
А, то таки ти капітан? Таки да?
Ще раз, ще раз запитання, не почув.
То таки ти є капітан?
Можеш і так називати.
Так і кажи, що ти моряк.
Я не моряк.
Таки каже,
Це річкове судно маленьке.
не- невеличкий.
А, невеличке, так.
Так?
Угу.
Ну, що ти?
То, то тоді ти маєш е, розмовляти по-російськи?
Ну.
Я... А ти розумієш українську? Для чого я буду розмовляти е, свинособачим язиком, якщо я можу розмовляти чарівною українською мовою?
Ну, я тобі хочу сказати, таки та твоя мова є е, собача підзаборна.
Це ти про яку мову говориш?
Що твої? Твоя мова є собача підзаборна. Яке ти не хочеш розмовляти зі мною по-російськи і е, представляєш соб- е, собою вищий клас між равенством.
От.
Чому ми де-
Звичайно, звичайно, бо є така національність українець. Москаль. Це тупо москаль.
такі, такі, такі давай поспоримо, посперечаємось, да?
Нема такої національності. Давай, давай.
Є Шевченко, да? Він озвучив цю мову. Українська мова це...
Ні, він, він, він приколювався над, над москальським язиком.
Ага.
Такі, слухай мене, мова українська є співоча, співоча, співоча мова, да?
Співоча. Співуча.
Росі...
Ми її користуємося щодня. Сама краща мова у світі.
Ну. Так і російська мова, російська мова.
А російської нема мови, є російський язик. Мови нема російської, не існує.
Ну як це?
Ну, є язик. У них же, у них же язик, а не мова, правда?
Мова.
Мова, мова на російська мова, да?
Такі, давай переводити е, переклад е, з однієї сторінки на другу.
Да?
Мова є, є мова, так?
Скажи, скажи, будь ласка, а ти хто за, за національністю?
Українець.
Якщо ти українець, для чого ти топиш за язик собачий?
Це не, е, це не собачий язик.
А чий? Це ж москалів язик.
Тоді мова це е, собача, е, це бидляча українська підзаборна мова?
Ну, обоснуй, обоснуй.
Так і мовити так.
Почекай, може ти не українець, може ти хохол?
Нет, похоже.
Не, не, ти. Давай ты так я тебе расскажу. Я учился.
Ні, ти скажи, чи ти українець, чи ти хохол, щоб я розумів.
Нет, похоже.
А подожди, а, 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 обоснуй разницу?
Поясню, українець — це той, який е, любить Україну, а хохол — це який лиже сраку москалю. То ти хохол?
Не, хохлы тогда вы все.
Не-не-не. Да, хохлы це...
Знаешь, поговорку? Шел хахал, э, хохол насрал на пол, там шел цап, зубами цап, да? Вот смотри.
Так це ж москалі придумали цю приказку.
Э, ну, как это себе против них это разговор? Ты, блядь, голова ты, уматовая.
Ты что ты тупишь, нахуй?
Ты, ты украинец, да?
Так, я українець.
Да.
Так?
Да.
Угу.
Сидишь над, блядь, флагом, блядь, СС, блядь, э, ССША, да?
Америка. ю эс эй.
СССР, да.
Ну, не важно, вот это, ну, ю эс эй, да?
ю эс эй, да, все верно.
То есть,
ю эс эй.
Да.
ну, а что же, блядь, не Украина? Ну, а там две ленточки, вот.
О, я дидусик, ну, ну, я, я что-то...
Видео, ну, ну, блядь, смотри, какая движушка, ну, зачем она надо, блядь, в чем смысл, короче, блядь, пререкания, блядь, между Востоком? Восток был густо населен чем?
А де ти живеш? З якого міста ти?
Не важно, я тебе потом расскажу.
А ты же не, не делал.
Ты, э, я тебе сейчас задам вопрос.
Я так розумію, я розумію, ти десь з Луганська чи з Донецька, так?
Не, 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 не.
Слушай меня, я задам тебе несколько вопросов, мы с тобой обсудим.
Ні, ти можеш, ти можеш тільки поцікавитися, вопроси будеш задавати тобі слідователь.
Может, тебе будем задавать вопросы, да.
Следователь тебе вопросы задавать.
А мы с тобой поразговариваем.
Ні, ти можеш поцікавитися, а я подумаю, чи, чи дати тобі інформацію.
Да. Ну, мы просто поразговариваем, так?
Просто, да.
Разговор поразговариваем, да?
Все верно.
Вот, смотри.
Давай, давай одне запитання ти задаєш, а наступне я.
Э,
Це буде діалог називатися. Давай.
ну, конечно. Вот смотри. Э, восточный регион, он был густо населен э, со всяких, короче, стран там на что? На э, выработку, короче, шахтного угля. Э, соответственно, короче, это был промка. Сюда э, приезжали люди со всех, короче, регионов страны. Огромной вот этой страны.
Це, чекай, це Луганськ чи Донецьк?
Поэтому здесь,
Ти про яке місто зараз кажеш?
слушай, это Донецкая республика, Юзовка, которая э, еще при Екатерине, правильно?
Угу.
Начиналась разработка, э, немцы еще,
Взагалі, ти, взагалі Юзовка не, не Катерина. Ти знаєш, звідки Юз?
да,
Він з Англії, щоб ти розумів.
э, все шло,
Джон Юз. Джон Юз, який заснував це місто.
да, э, а,
Ну так а при чому там Катерина?
Екатерина. Хотя,
Це ота пізда дерев'яна, котра, котра козаків нищила, гнобила, так? Ти про неї?
что ты там, блядь, какие казаки, они пред ней сами пришли, преклонились, когда они, э, надо было им работать. Они преклонились и сказали, будем защищать. Они, казаки, я казак, я казачьего рода, и донской казак.
Хто за...
Никогда, блядь, не...
А, почекай, чекай, чекай, чекай. Ти з донських з реєстрових?
Слушай меня.
Я, ні, я, я хочу уточнити, ти з козаків донських реєстрових?
Э, Каменец-Подольский, помнишь?
Ти, ти послухай запитання, реєстровий козак чи вільний?
Вільний.
Ні, е, донські з погонами ходили.
Слухай мене.
Кажи.
Кам'янець-Подільський.
Угу.
Так? Крепость. Э, два раза за всю сторону сдана. Да? Два раза. Первый раз. Открыли ворота. Хотя его невозможно взять. Она ж на, на высоте, я ж был там, видел. Так? Кто сдал?
Мабуть, хли.
То есть українці, українці
Ну что? По истории,
Ні,
на правильно?
по, по истории.
українці не могли б здати, українці захищали. А хли, які лежать в сраку, чи москалю, чи байдуже кому, могли здати. Такі, на жаль, хли е, у нас в Україні є, їх немало.
Поляки. Поляки.
Послушай меня. Э, на какой э, хер находится эта территория? То есть она на высоте, да, крепость огромная. Одна дорога снизу. Как можно было ее взять? Первый раз. По истории. Давай не будем сейчас углубляться, вот это вот сейчас вот откинем Россию, Украину, откинем.
Давай. Я думаю, що це лишнє углубляться.
Вот не будем.
Давай, кажи.
Да. Кто сдал первый раз?
Хли, наверное.
Первый.
Я вгадав?
Нет. Это что такое? Первый раз предатель просто открыл ворота. А второй раз не...
Я думаю, що хохол, котрий предатель, такий як ти, котрий, котрий сібався в Рашу і за Рашу топить, такі само і здали крепость.
Слушай меня, так я ни разу в Россию не выезжал. Я сижу на своем.
Я, я думаю, що коли ми зайдемо в ВСУ і добробати, то ти, мабуть, все-таки поїдеш в Росію, мені здається.
Слушай меня. А ты думаешь, а если, а если я зайду к тебе?
Кажи. Пробуй.
Куда ты?
Пробуй, я ж не проти.
Ну, а куда ты денешься?
Я нікуди, я в себе вдома, бо я буду захищати свій будинок.
Да?
Ага.
Так а что ты ко мне тогда пришел, если я захищаю свой будинок?
Куди до тебе я прийшов? Я українець, живу в Україні, ні в Росію не ходив, нікуди, нічого.
Подумай ты, голова уматова.
Що?
Ну, а я где живу? Не в своем?
Ти живеш в Україні, тимчасово окупов- окупованій москалями і предателями українськими, сепараторами, сепарами, яких ми будемо хуярити.
О, а ты, вот смотри, а ты смог бы со мной, короче, выйти вот так вот просто подраться?
Е, я непогано стріляю, я думаю, ти програєш.
Нет, я тебе ручной говорю.
А, нахуя стріляти, на кулаках?
Я, я говорю тебе вот так вот.
Розумієш, щоб мені, щоб мені піти е, в рукопашну, мені треба, мені треба загубити основну свою зброю, це С В Д, або триста
А ты,
Да нахуя?
вісім калібрі, загубити автомат, калаш, загубити пістолет, загубити ніж і знайти такого самого долба, як я сам. Я думаю, це нереально. Я думаю, просто я тебе пристрелю на віддалі.
ну, поверь мне, эта пословица еще дальнейшем, да.
А, когда-то, что ты с москальской группой нахуй, что ты базаришь ты?
Да, ну да. Послушай меня, вот ты как мужик, да?
Угу.
Вот я мужик, ты мужик, да?
Угу.
Ты вышел бы, вот, ну, просто подраться, ну, побиться.
А смисл?
У поле.
А смисл?
А вот, ты вот смотри, ты вот смотри, короче, э, подрались, кто победил,
У поле чистому нахуй.
Смисл в чому?
короче, два человека.
Що ти... Чекай, чекай. Смисл в тому, що ти кусок м'яса, который, ну, здоровий бугай, который навчився махати руками.
Что
Я кажу, що тебе, тебе зупинить, тебе зупинить дев'ятий калібр пістолета, Макар, просто, ну, на раз.
ты, ты, ну опять ты на стволы переводишь, ты, мы, мы забазарим на это.
Смотри, я тебе еще раз говорю, смотри, всего-навсего, нет, ни ножей, ни пистолета, ничего, я ты, я ты, смог бы?
Да, все, рукопашно. Ну,
Там найди, я тобі пораджу, що зробити.
А,
Найди стіну в будинку і розбий собі лоб.
да, это вы уже так сделали нахуй, на прыгали, когда видишь?
боишься, всего нас.
Ты, ну ты видишь, это не мы, не слышно выйти на кулак.
Да, смотри, а вот, вот смотри, а вот так вот было. Я и ты выходим, да?
Чмо ебаное.
Кто победил, короче, тот так и есть.
Ты с ним базаришь?
Вот, все. Победили, победил ты, ваши ты.
Мені здає, мені, чуєш, як тебе звати, я не знаю. Як тебе звати?
Ебаное сало, нахуй, ты там надо ебать.
Иван.
Тебе не може бути пане Сало звати. Якось тебе інакше звуть. Як тебе звати?
Да это тебя не ебет, нахуй.
Меня зовут Иван.
Іван, мене Віктор. Іван, це ти можеш в своїх мріях про це, що зараз розказуєш, мріяти. А я тобі поясню, коли ми зайдемо, ви будете робити ноги, аж буде свістати за вами. Я тобі відповідаю за свої слова.
У вас уже были такие.
Тільки ти почуєш, тільки ти почуєш, що зайшов Айдар, і цього буде достатньо.
Ой, ой. У вас уже было. Мало так.
І, і ще буде.
У вас уже будешь.
Звичайно, і це буде в вісімнадцятому році, в наступному. Так що готуй, пакуй чемодан.
Слушай, давай, короче, мы каждый... Ты мужик, да? Но ты, ты далеко от передка, а я на передке, да?
Е, я буваю там, де близько.
Ты будешь там где близко, а я там нахожусь. Да? Ну, я вот...
Ну, ми ж, ми ж періодично вас приймаємо, таких як ти. Ну, типу, заблудились, котрі по посадці дує, муха за спину, автомат перед, перед собою. Ми його зустрічаємо.
Ну, все.
Ти куди йшов? Ой, а я йшов здаватися. <laughs>
Ну, ну,
Вони ж бухі, понімаєш, ти ж бухаєш, вони бухають, все хорошо.
а, а ваши нет, думаешь, да?
Що-що?
Поэтому там же. А, ва, а ваши же нету там, такие же сидят.
У нас нормально сидять, в Добробаті взагалі не бухають, щоб ти розумів.
Блядь, послушай меня, слышь, одна страна, одни и те же люди.
Ага, да, конечно, блядь.
Чем мы друг от друга...
Так, тільки, тільки одні уїбани топлять за руський мір і привели війну до себе додому, а другі захищають Україну.
Я... Послушай, послушай меня, я с тобой на личности сейчас переходил, либо дать слово,
Я ні. А я що прийшов? Я прийшов на особистості?
ты ж ты, голова Умахова, я тебя хоть слово оскорбил, что ты мне сейчас там такой отмазал.
Я що, я що тобі сказав щось конкретно тобі? Я можу сказати і конкретно тобі, я не бачу проблем. Ти ж сепар?
Ну давай. Да.
Ну, сепар. Ми те, я лічно тебе захуярив би. Відповідаю за слово. І навіть не скривився.
А захуярь?
<laughs> Залился нахуй, пидуга,
Базара нема, я, я не против, ебать, если ты меня
сосиски, ебаная.
Тільки ти, тільки коли ми будемо заходити в місто, візьми в руки зброю.
захуяришь.
Бо беззбройних стрілять якби не комільфо.
Ага, не комильфо, комильфо нахуй.
А как ты мне тогда, а как ты мне тогда захуяришь без зброї, подскажи?
Ну, без зброї просто рибаш, як знаємо, що сепар. Просто на вас ведуться, я тобі поясню, на, на вас ведуться списки нашими патріотами.
Я? Ну,
І будемо йти по спискам, все як має бути.
Ну.
я предлагал, когда говорю, слышь, давай, короче, просто по разам выйдем, кто победит.
Ні-ні-ні-ні. По-перше, тебе будуть судити український. Український суд буде судити.
А может ты такой, ебана, нахуй с тобой базарить?
Ну, так ты, походу, по, по сути, как биться со мной, просто э,
Тебе буде судити український суд. І ти будеш сидіти в тюрмі з такими уєбанами, як сам.
Ты.
ты, не ну для людей, так как будут судить, а вдруг тебя не засудили. Веришь?
Та я ж всі під Богом ходим.
Веришь? Мы все под Богом ходим. Так дело такого рода, я понял. Если ты хуй наделал людям, я понял, то люди тебе
Ніколи нічого поганого людям не роблю.
вот тоже
Звірю, звірю, типа тебе сепаром, хуярив і хуярить буду.
да меня, ебать, веришь, хоть хуя ты все. Если я знаю, блядь, по себе, что людям хуя не делал, понял?
Я теж людям, людям не можна робити погане ніколи.
Я,
Ти ж не в курсі?
послушай меня, есть, есть вы, есть мы.
Кажи.
Мы воюем, понял? И нам до...
Ти воюєш? Чекай, чекай, ти воюєш проти? Ти вбивав українців?
А?
Ти, ти вбивав українців? Ти де там? В поліції чи де ти?
С чего ты взял?
Ну, знайоме обличчя, десь я тебе бачив. По-моєму, на миротворці на сайті тебе нема?
Ну, по причине того, что я здесь просто-напросто работаю на заводе.
А, робиш? Я думав, що ти в цей е, попочленець, ні?
Нет.
Ні. Ну і роби собі на... Тоді, тоді тобі нічого не грозить. Роби собі на заводі, і все буде добре.
Так, а, а зачем ты мне тогда угрожал? Такими яркими...
Я, я ж тебе спитав, чи ти сепар.
Нет, так ты меня не, ты меня ж не спрашивал, ты мне уже рассказывал, как это все будет происходить.
Я сказав, що українці будуть добробати, будуть зачищати від сепарів Україну всю, Донецьк і Луганськ.
Ты мне рассказывал, как ты меня будешь убивать. Мне нравится?
Якщо ти візь... Я ж тобі пояснив, якщо в руки береш зброю, так.
Understand?
I understand, yes.
Ну, it's okay.
Я, я просто не понимаю одного, насколько ты уверен в этом всем.
В якому? Що ми зачистимо, що ми зробимо Україну вільною на двісті відсотків, я впевнений.
У
І весь русский мір піде по пізді.
вас есть своя Украина, у нас есть своя.
Україна одна.
Нет, по всей Конституции она э, едина, нерушима, это так и должно быть, но, так, но, нам раскололось.
Так. Ніхто нічого не розколює. Ти ж подивися, Харків цілий, ніде не стріляють, Одеса ціла, Запоріжжя ціле.
Четвертый,
Одні пани Донецькі і Луганські запросили до себе москалів. І ви живете там, де ви хотіли, в русском мірі. Їжте, очі бачать, руки хай... Їжте, аж очі, щоб повилазили.
ну, а что тогда лезете сюда?
Ну? Ні, ми прийдемо звільняти Україну від москалів.
То есть ты сам, ты сам, ты сам вот сейчас раскинешь то, что ты говоришь, баны провели.
Скажи мне, ну, то есть ты считаешь, ты считаешь, короче, всех бабушек, дедушек, ебать, это уебаны.
Ты сам, ты сам расскажи, да. Да, деда.
Бабушки не винні, із-за того, що такі, як ти, просили русский мір.
Донецька, Луганська, то есть ты, ты считаешь, что, ты, что
Ну, это все уебаны, да?
Причому там бабушки?
они уебаны.
Бабушки ж не стоять, не херячать по українцям з автоматиками.
Ты, ты вважаєш, що они, що вони уебаны, правильно?
А кто херачит?
Я вважаю, що всі, хто топить за русский мір, сра- срані уебани. Так точно.
Вот, вот.
Так.
То есть это получается
А почему ты не находишься на передовой?
Що-що?
Почему ты не находишься на передовой?
Я два роки там провів. Зараз я маю право відпочити трошки.
Ух ты. А там, наверное, люди проводят и больше, да?
Ну, хто хоче, я контракт не підписував.
Я смотрю, ну, а у тебя ранения есть. Ты, сука, на, ты на, ты на штабе отсиделся, а сейчас, блядь, репортаж ведешь.
Слава Богу, немає. Не дождуться, немає. Ні, я не штабний, я тебе розчарую.
Ну, не надо мне разочаровывать, я вижу дело такого рода. Ты там пострелял, гранат накинул, все.
на камеру.
Ты лица, ты...
Ну, е, ти, ти собі думаєш, що ти собі думаєш, а я собі знаю.
Давай я так расскажу. Ты врага в лицо видел?
Давай. Не поняв.
Ворога себе бачив, ну,
Ну, врага, врага в лицо видел?
бачив
В прицел, да, конечно, періодично бачу.
в обличчя.
Вы, так, вы такие же, как и мы. С одной стороны. Только, блядь,
Ні-ні-ні, ти дивись, я тобі поясню. Якщо там просто людина копає окоп з лопатою без автомата, його я не чіпаю. А якщо він з автоматиком ходить, я його хуярю, щоб ти розумів.
он нам все предложил. Давай встретимся, подеремся, блядь, на руках. Ну, кулачный там, да.
На руках? <laughs> Ні, давай, давай в тірі.
Две мишени, мы постреляем, кто лучше стреляет.
Ну, я не знаю. Е, я, я, я...
Или, блядь, друг...
<laughs>
Я предлагаю просто подраться. Ну, ну что ты, ну, ты мужик.
Ні, ні, хочеш подратися, он тебе є сусід, переїби його, він тебе, і ти заспокоїшся.
Это, это друг и брат мой.
Ну, ну ти ж хочеш подратися.
Ты, это, у тебя,
Добре, другий варіант номер два. Підійди до стінки, переїби хоч головою, хоч рукою.
видишь, ты ни о чем, ты чепуха. Ты как мужик, получается, ты сдох.
Чуєш, чуєш, ти там ніде не, чали, не, не чалився ніде, в тебе якась така зоновська розмова.
Ты сдох. В чем зоновский разговор, в чем?
Ні, я ж чую твій жаргон, чепуха там. Ти ніде на зоні не був?
С чего ты взял?
Ні. Так показалось.
Ты слышишь, ты обоснуй такое говорить.
Обоснуй. <laughs> Я понял. Все-таки десь по малолетці сидів, чи що?
Слушай, малолетка, это ты где-то, блядь, там, ты на садике ложку упер, и поэтому, блядь, разговоры разговариваешь.
<laughs> Ну, судячи по твоїх цих, ну, здорові біцепси, вся хрень, ти ж мусиш десь залізти в якусь е, драку, потасовку, комусь щось поламати.
Послушай меня.
Ти ж без цього не можеш, походу, да? Ну, це як просто як бик здоровий.
Чего?
Бик, крепкий, здоровий, а ну підемо за мною поборемося. А така, да не хочу з тобою боротися, на ти мені пов. Ні, йдем, я ж здоровий, зараз перевірю. Тебе, тебе просто, тебе, тебе зупинить дев'ять міліметрів пуля.
Так а зачем? Так а зачем, короче, разговаривать языком, если ты э, не имеешь подтверждения кулаков? Ты мужик?
А ти, чекай, а ти пробував логічно, то есть, ну, щоб перемагала логіка, а не кулаки. Так пробував?
Что? Если ты, если ты трусишь э, языком, ты имеешь подтверждение тому, что ты говоришь?
Я тебе ще раз запитую, ти можеш переконати логі... логікою, а не кулаками? Це можливо?
Ты имеешь подтверждение э, тем словам, которые ты выразил?
Яким?
Те, которые ты говорил.
А що я тобі скажу?
Сепар. Слушай, сепар.
Мене, мене, мене є, я, я здогадуюсь, що ти сиділець.
Это твои догадки.
Ну, звичайно. Я ж свічку не тримав там біля тебе.
Слушай, я тебе... Слышь, свечку возле жены будешь тримати, да?
Давай я розберуся, де я біля кого буду тримати, добре що?
Ну, пойди вас разбери, пожалуйста.
Що-що?
Послушай меня. То-то.
Чекай, це ти, чи ти казав, що не переходить на особистості? Я, я тебе добре почув?
Да я на личности в жизни не перехожу. Да?
А, ти все-таки переходиш на особистість? То чого ж ти ображаєшся, коли я починаю переходити?
Да потому что ты меня сейчас обвиняешь в том, что чего не делалось, и пытаешься мне на, на этом же наступить.
Скажи, скажи, що...
Я...
Ска, ні, почекай, скажи, що Путін хуйло.
С какого хера?
Тому що він хуйло.
Ну, обоснуй, ну, почему, почему?
Скажи, скажи, скажи на, скажи на любого человека, что он
Да.
Чому на, на, на людей не можна казати, на хуйла треба казати, що він хуйло.
что-то вообще...
Любиш Путіна?
Ну, вот почему?
Путіна любиш?
Почему?
Стой, подожди, а он что, не человек?
Він, він кусок гамна.
Обоснуй. Обоснуй.
А він пішов, він пішов з війною на Україну.
Ну вот. Обоснуй, как это? Человек?
Я, я ж тобі відповідаю, він пішов війною в мою країну.
А, это не...
Ты что, ума-то вы, блядь, или что? В натуре ты вчера Він пішов, Украина, вот такая, да? Где он, там эта камера? Вот такая вот Украинка, да?
Mm.
И вот такая Россия. И он пришел на войну, и поэтому четыре года вы сдержите натиск. Но ты сам себе, блядь, веришь.
А, а, друге, а друге запитання, чий Крим?
А ты сидишь под флагом Украины сейчас, да?
Чий Крим?
Ну, Крым России.
Ну, Россия, да.
Он всегда и был российский.
Єбана голіма вата. Пакуй чемодан і пиздуй в Росію жити. Моя тобі порада.
Стопудово.
О, ну, вы четыре года не можете взять вот такой кусочек земли.
Я, я думаю, у тебе є признаки інтелекту. Ти тупа ебуча вата.
Ты ну давай в бою встретимся, нормально постреляемся, да?
Якщо ми, якщо ми зустрітимося, це буде остання твоя встреча в цій житті.
Ну, кто его знает, чья из нас.
Да, не сомневаюсь.
<laughs> Я думаю, ты не надо заранее загадывать, да?
Да. Бой все решит.
Да, вот так вот, сидя в кабинете,
Да,
Бог, це, де, чекай, чекай, ти кажеш, кажеш правду.
да.
Бо, ні, чекай, за Бога. Ти кажеш, Бог все вирішить, правда. Наше завдання вас звести з Богом якнайскоріше. А він хай рішає.
так ты хотел на завтра.
Вас там, вас, вас там тоже уже, да.
Да. Да. Ну, а всех ты.
Ой, ладно. Тупорилі ват, тупорилі ватники.
Слушай, а твоя проблема, короче, ты боишься одного. Ты боишься просто лично встретить.
Вы, вы, выйти на кулака.
Да.
Чуєш, дів, дівчатка, моя боялка вже давно закінчилась.
Да, девчатка, да, не переводи тему, блядь, пидорюга.
А, вот так только, только девчонка с кулачками.
Ти будеш у мене Маша, а ти будеш Анжела.
Да, да, знаешь, на расстоянии.
Оця, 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 оця котра до х**, це Анжела.
На расстоянии всякое могу сидеть, понял?
Да. А когда
<laughs> Ні, ні, це, це є для українців, котрі вас побачать, вас побачать дуже-дуже багато українців.
Да.
І Машу, і Анжелу, і ці всі розсусолювання про руський мір, і про Крим, котрий, все, все чути, і коменти будуть.
Да.
І я надію, що, я надію, що ес бе у вас, ну, я буду свідком про вашу ватність.
Ну,
Все буде добре.
да,
Все буде, все буде Україна.
ты, ты будешь свидетелем, блядь, перед Богом.
<laughs>
Давай.
Давай. Слава Україні! Путін хуйло, і все буде Україна.
А, нахуй пидорюга.
Ё-моё. Встретимся на поле боя.
Да, гробик, гомик.
А так
Я не міг більше слухати, вибачте, це я виключив. <clears throat> Все, що треба було почути, все було почуто. Через те, знаєте, коли москалі ще приходять з війною, там з якоїсь спасать русский мир, теж відношення до них, а до, до оцих манкуртів, які реально притягнули москалів, які руйнують села, міста в Україні, це ж вони раз привели цю всю епопею. До нас же в хату, до себе додому. І їбані шахтери. Добре. Слава Україні, Путін хуйло, і все буде в Україні.